У Нижньому Вербіжі освятили хрести на куполах, які встановлять на новому греко-католицькому храмі. Прихожани мали змогу доторкнутися до святинь, котрі згодом височітимуть над приміським селом. Приїхав на освячення і владика Василь Івасюк. Серед запрошених і знімальна група нашого телеканалу.
Благословляються і освячуються хрести оці і купол цей водою сею свяченою во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Будівництво церкви у Нижньому Вербіжі розпочали два роки тому. Головним майстром на майданчику одразу ж став старший церковний брат, а очолив будівництво отець Михайло Дзюба. Куполи ж замовили фахівцю. Це Микола Тисленко. Чоловік понад двадцять років робить цю богоугодну роботу. Каже, що вже збудував шістнадцять церков, тридцять три каплиці та майже десять дзвіниць.
То я дуже горджусь цим, що е, ніякої помилки я ще не зробив. Усе йде добре. Отут почали ми робити також за місяць, ми справилися з цією роботою. І ну, на другий рік нам ще предстоїть задача зробити ще чотири куполи і дах. На цій церкві, так, бо цього року ми вже не успіли, так як з зими.
Освячував хрести єпископ Коломийсько-Чернівецької єпархії Української греко-католицької церкви Василь Івасюк. Разом з ним здійснював дійство і отець Михайло Дзюба. Владика зазначив, що купол – це одна з найважливіших частин храму, адже він символізує небо.
Купол – це є небо, він символізує небо, тобто ту нашу батьківщину, де ми маємо прийти після нашого земного життя, після тієї боротьби. І бачите, на куполі малюється є розпис, синій, небо, зірки, потім на горі самій є, є Бог Отець, який нас там чекає. І ми маємо там прийти.
Прийшли на освячення не тільки місцеві парафіяни, завітав і народний депутат України Юрій Тимошенко. Привітала всіх присутніх сільський голова Марія Карпенюк. Вона каже, що новий храм стане окрасою села.
Я, як сільський голова, дуже щаслива, бо немає, певно, нині такого села, щоб в одному селі майже одночасно будувалися дві церкви. І, як сказав сьогодні отець Михайло, ніби й спокійно, ніби одні й другому, другим помагають, деколи і дошками, і тим, і тим. Ходять по селі, збирають гроші, ніхто нікому не відказує. Все те, що було колись, пройшло. Щастя, велике щастя, як сказав сьогодні владика, що дійсно е, ми сьогодні всі дотулимося до тих хрестів і до купола, і ді, таке не буває ні в рік, ні в п'ять, ні в десять. Таке буває триста, чотириста, а може і більше років. Знаєте, що наша та старенька церква приближається до трьохсот років.
І навіть погода і те сонце, що сьогодні світить, це те щастя.
Війт зазначила, що головною дійовою особою будівництва завжди був отець Михайло Дзюба. Саме завдяки його старанням храм так швидко збудований. І є надія, що вже дуже скоро відкриє свої двері для прихожан. З Нижнього Вербіжа Богдан Малецький, Василь Нагірний, Ігор Кофлюк. Програма «Події ен те ка».